Привіт, друзі! З вами Макс. Ви на каналі Чуча TV. Сьогодні ми поговоримо про дефект 3D-друку, який відбувається внаслідок вологості вашого філаменту. Зразу хочу сказати, що будь-який пластик, незважаючи на те, що там виробники говорять, що не всі пластики гігроскопічні, повірте, всі набирають вологу, але в різній ступені кожен із них. Про це ми поговоримо також трошки пізніше. Які ж дефекти можуть з'явитися, якщо ви не просушили свій пластик? Ось, будь ласка, одна із маленьких деталей, які я друкую з еластану, це гнучкий філамент, з'являється ось таке волосся. Його може бути дуже багато, якщо ви погано його просушили та він набрав вологості ваш філамент. І на цих гнучких деталях видалити ось цей недолік, дефект досить складно. Треба або горілкою, або зажигалкою якоюсь, феном продувати, щоб гарячим повітрям це все трошечки припаяти, припалити. А потім надфілем це все видалити також досить складно. Тому для того, щоб не було у вас таких проблем, звісно, вам потрібно використовувати деякі прилади, про які ми поговоримо. Але спершу хочу вам показати, що ж відбувається, коли потрапляє вологий пластик до вашого хотенду. На ось такому прикладі нейлон від монофіламента. Досить непоганий нейлон, але в нього є свої недоліки, про які я вже розказував в попередніх відео. Він у мене ні разу не сушився, я його використовую для холодної чистки сопел. Cold pull, якщо не помиляюсь. Подивіться це відео, у мене є дрібне відео, в якому все розказую, як правильно чистити сопла, щоб їх не розкручувати лишній раз. І зараз ми подивимось, я поставив цей нейлон, пропустив через хотенд нашої прошки, через BQH2, і подивимось, що відбувається, коли він буде проходити через хотенд. Подивіться, друзі, яким у нас виходить філамент. Тобто це неправильно. Він пузириться, тобто в ньому дуже багато вологи. При нагріванні даного прутка всередині у нас розриває цю вологу, і ця волога випаровується, вона розриває структуру даного прутка, філаменту, і таким чином у нас відбувається ось таке на виході. Це, звісно ж, впливає на якість вашого друку. Друкувати таким пластиком просто не можна нормально. Він не буде складати дуже багато волосся давати, і плюс якість поверхні буде дуже страшною, негарною, нерівномірною і за такого пузиріння. Тому, хлопці, рекомендую завжди сушити ваш пластик і для цього використовуйте правильні девайси.
І так, друзі, перед вами SUNLU S2. Це друга версія. Про неї я вже робив огляд трошки раніше, рік тому. У мене чорного кольору, стоїть там десь в куточку. Працює вдень і вночі без виключення. І тому я вже маю дійсно гарний досвід роботи з цим девайсом. Про нього я розказував, тобто тут досить зручно, все дуже просто. Класна геометрія, внутрішня конструкція, досить гарний дизайн, є можливість міняти тут параметри різні, підсвітку забрати, поміняти модель, вибрати пластику, яку ви хочете, переназвати її, як вам хочеться. Також ви можете виставити температуру, яку вам потрібно, таймер або повністю його відмінити, щоб вона цілодобово якось зараз close працює. Або, наприклад, виставити там деякий час, там 2 чи 3 години, і потім вона відключиться сама по собі. І це дійсно круто. Дана сушилка мене просто дуже, дуже мені допомагає в роботі, повірте, особливо з надгнучкими філаментами. Так, друзі, бо деякі блогери говорять про те, що гнучкі ТПУ, там еластани і так далі, вони не набирають вологу, вони не гігроскопічні, повірте. Якщо ви просушите гарно свій пластик, особливо еластан, то ви побачите дійсно красивий, класний результат на виході. І він вам дуже сподобається, і ви захочете купити таких штук 10, якщо у вас 10 принтерів. Тому що дана сушилка показала себе найліпше. Я бачив якось деякі огляди блогерів, які порівнювали з іншими сушилками. І в них чомусь показувала температура 50 замість 70. Подивіться, хлопці, 72 градуси. 70 за 40 хвилин набрало температуру і тримає її. У мене досить точна термопара, тому тут ніяких питань у вас бути просто не може. Тоді ви запитаєте, як же ж так сталося, що в них показувала температура 50, а в тебе 70, вірна температура. А справа в тому, що якщо ви придивитесь, в своїх оглядах вони чогось сушать повітря. Всередину не кладуть бобіну пластику. Справа в тому, що якщо поставити пусту таку сушилку запустити, то вона буде гріти десь до 60 градусів, не більше. Тому що не вистачає об'єму, його треба якось заповнити. І коли ви ставите навіть пусту, ось таку бабінку, ставите пусту, не повну навіть, а пусту, то ви заповнюєте цей об'єм, і тоді просушувати стає набагато легше і тримати цю температуру. Як ми бачимо, 72 градуси, 70 на екрані, будь ласка. В даній сушилці у мене тут Ось така бабінка. Бачите, вона навіть не повна, майже закінчилася. І він тримає цю температуру без проблем. Це дійсно крутий результат, друзі. Мені дуже подобається робота даної сушилки. Всім рекомендую. Це найкраще на сьогоднішній день, що я зустрічав, користувався, бо вона і компактна, і тримає необхідні температури. З ними пластик просто ідеальний. Це стосується особливо PG пластика від монофіламент, який потребує дуже гарної сушки. Ну, також є, тому вибачайте монофіламенти, але я буду казати так, як є, своїм глядачам всю правду, тому що від цього залежить їх друк, їх якість друку і кінцевий результат. Тому обов'язково сушіть ці філаменти. Те саме стосується нейлонів, еластанів та інших філаментів. До речі, до мене скоро приїде ще одна сушилка на дві бабіни. FixDry, якщо не помиляюсь, назва у неї. Від іншої компанії. Ми її також перевіримо, порівняємо з SUNLU, і я скажу, яка з них буде ще ліпша. Але на сьогоднішній день мені ось ця сушилка повністю задовольняє в своїй роботі. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайкос. Я старався для вас. До нових зустрічей. Бережіть себе.